У дві тисячі восьмому році вийшла імба всіх імб, одна з найкращих, самих дорослих та важливих ігор про людину-павука Spider-Man Web of Shadows. Не плутати з версією для пі ес пі. Почати варто з того, що це сама унікальна гра про цього персонажа, яка налічує декілька фіналів, вибори у діалогах. Come on, тут нарешті можна закадрити чорну кішку, захопити Нью-Йорк і стати місцевим королем та королевою симбіонтів. А взагалі, окрім цього, гра відрізняється можливістю динамічної зміни костюмів, де класичний костюм — це більш мирний та добрий геймплей, а чорний костюм — це чисто йди сюди, буду бити тобі їб. Сам сюжет також непоганий. У Венома поїхала кукуха, і він вирішив заразити всіх місцевих симбіонтом, щоб захопити місто і влаштувати місцевий Веном Апокаліпсис. По ходу сюжета ми зустрічаємо Люка Кейджа, Росомаху, Чорну кішку, бойову Ем Джей, Чорну вдову та інших персонажів. І на свій час, попри деякі дебільні одноманітні місії, основний сюжет є навіть цікавим, хоч і часто репетативним. Ви тільки подивіться, як тут Веном вирішив розбушуватися. Жесть, звичайно. Проте, на жаль, ні сиквелу, ні перевидання гри ми вже ніколи не побачимо, так як на розвиток серії тупо забили.